Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Івано-Франківщина стала місцем зустрічі представників чотирнадцяти прикордонних регіонів з Польщі, Білорусі та України, на якій підсумували результати програми транскордонного співробітництва під назвою «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять» та визначили основні пріоритети нового етапу програми «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять». Високопредставницька міжнародна конференція об'єднала в спільних обговореннях близько двохсот учасників з трьох сусідніх держав. В рамках втілення проєктів міжнародної програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять» Міністерство розвитку Польщі підписало сто сімнадцять договорів на загальну суму підтримки сто сімдесят чотири мільйони євро. Практична дія інвестицій – це створення понад чотирьохсот шістдесяти нових робочих місць, будівництво ста шістнадцяти кілометрів нових доріг, модернізація п'яти очисних споруд та п'яти прикордонних переходів, побудова близько ста кілометрів нових каналізаційних мереж, маркування майже двох тисяч кілометрів пішохідних і велосипедних маршрутів. Крім того, обладнані медичні установи, відновлено багато історичних та культурних пам'яток. Це ще далеко не повний перелік прагматичних результатів попереднього етапу програми транскордонного співробітництва, яку закрили на конференції, символічно передаючи позитивну енергетику на добрі майбутні плани. одинадцятого жовтня офіційно відкрили ж новий етап міжнародної транскордонної програми «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять». І до тридцять першого грудня цього року всі охочі до співпраці зможуть надсилати заявки до участі в конкурсі на проекти. Основна умова – партнерство з польською стороною, дотримання всіх технічних вимог до оформлення пропозицій, визначення успішності і необхідності практичного результату, який би діяв і після втілення проекту.
Projekty muszą dotyczyć współpracy.
Проекти мусять об'єднати партнерів у співпраці задля спільної визначеної мети. Втілення будь-якого проекту в рамках нашої програми має принести прагматичну користь для учасників з обидвох сторін від кордону. Нова програма транскордонної співпраці передбачає такі основні теми: збереження історичної культурної спадщини та екології, розвитку комунікації між регіонами, охорона здоров'я та соціальної допомоги, покращення управління прикордонних пунктів пропуску задля більшої безпеки.
Протягом листопада відбудуться навчальні тренінги, консультування, співбесіди задля упередження можливих технічних помилок при написанні проекту. Тут важливу місію виконуватимуть фахівці спільного технічного секретаріату у Варшаві та його філіалів.
У нас обов'язковою умовою є те, щоб цей проект реалізувати спільно з польським партнером, або ж можна додатково взяти і білоруського партнера.
Отже, в першу чергу має бути ідея. Ідея має не притягнута за вуха, як говорять, а це має бути ідея чи заходи, які вирішують реальні проблеми регіону. Цю ідею треба сконсультувати з польським партнером, напевно, дійти до спільного якогось знаменника.
Партнери з Польщі, Білорусі та України можуть претендувати в наступному періоді програми на загальну суму вісімдесят мільйонів сто сімдесят тисяч євро, з яких тринадцять з половиною мільйонів євро в галузі спадщина, двадцять вісім мільйонів триста тисяч євро на поліпшення якості транспортних зв'язків, чотирнадцять з половиною мільйонів євро на безпеку і двадцять три мільйони вісімсот тисяч євро для галузі кордони. Івано-Франківщина активно включається в міжнародні транскордонні проекти, що є важливим фактором економічного розвитку.
Це є однією з ключових програм, в якій бере участь Івано-Франківська область. І безпосередньо сьогодні надзвичайно важлива подія для нас, оскільки та пропозиція, яка свого часу була висунута Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, щоб провести даний захід в Івано-Франківській області, він є надзвичайно визначальний, оскільки тут присутні маршалки Польщі, представники міністерств з Польщі, України, з усіх регіонів. І це знову ще раз доводить, що Івано-Франківська область в рамках реалізації проекту «Єврокарпатська ініціатива» стає точкою притягання.
Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника втілює успішну міжнародну співпрацю на науковому, освітньому, молодіжному рівнях. Також триває один з найпотужніших в Україні гуманітарних проєктів відновлення обсерваторії на горі Піп Іван.
Один із аспектів – це збереження культурної спадщини, і ми якраз починаємо підготовку проекту, яка пов'язана з завершенням реконструкції обсерваторії на горі Піп Іван, який буде науковим і культурним, і туристичним об'єктом не тільки Прикарпаття, але й України. Тому всі параметри, які потрібні для цього, якраз підходять для реалізації цього гранту.
В міжнародній конференції, яка відкрила новий етап програми «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять», взяли участь представники урядів трьох держав, дипломати, науковці, громадські діячі, керівники прикордонних регіонів, журналісти міжнародних видань та центральних телебачень трьох держав. В Івано-Франківську вдруге відбувся міжнародний інвестиційний форум партнерських міст під назвою «Партнерство та перспектива». Основною метою такого дійства було створення позитивного іміджу міста на міжнародній арені як інвестиційно привабливого. Крім того, учасники обговорили нові можливості у транскордонній співпраці, налагодження бізнесових контактів, відбувся обмін міжнародним досвідом з управлінських сучасних методів в муніципальних структурах. Івано-Франківськ близько десяти років лідирує в Україні із кількості і темпів залучених інвестицій. Крім того, важливим фактором є те, що, незважаючи на складний економічний період в державі, ні один інвестиційний проект не згорнув діяльність, а навпаки, створюються нові виробничі лінії, збільшується кількість робочих місць.
Ми маємо чим поділитися, ми маємо достатньо великі успіхи протягом цього року щодо залучення інвестицій. Зокрема, три нових підприємства відкрилося, зокрема, два данських на позитроні, Це Ектос, які виробляють плати для комп'ютерної техніки, для планшетів, для інших обладнання. Також ми маємо швейну фабрику, яка відкрилася на Позитроні. Відкрилася швейна фабрика по шкірі італійців на фурнітурному заводі. Значно розширили своє виробництво радіозавод ВО «Карпати», розширюють виробництво «Електролюкс», «Тайко Електронікс», інші підприємства.
Важлива участь Івано-Франківська у міжнародних програмах, налагодження якісно нових угод з містами-партнерами, залучення міжнародної технічної допомоги для транскордонної співпраці.
Перший день – це форум міст-партнерів, основне завдання яких, якого є виробити спільні ідеї, напрацювання і проблеми, по яких ми би могли готувати відповідні проекти на оголошені недавно конкурси Польща, Білорусія, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Румунія, Україна. Другий день він присвячений основному залученню інвестицій, в тому числі коштів міжнародних фінансових інституцій. Тому другого дня наше завдання – створити відповідний імідж місту Івано-Франківську з тим, щоб інвестори побачили, що сюди можна приходити.
На форумі презентували свій досвід в сучасних методах управління, співпраці з громадою, прозорості рішень представники муніципалітетів міст-партнерів.
Skilled training, education, and opportunity.
Ми хочемо поділитися досвідом муніципальної влади Едмонтона щодо втілення гендерної політики і більших можливостей для праці жінок промисловості. Також для соціальної безпеки важливо розвивати малий і середній бізнес. Канадська сторона може надати технічну допомогу консультуванні щодо створення бізнес-інкубаторів, бізнес-центрів, навчальних бізнесових тренінгів.
Ми сьогодні будемо ділитися з партнерами міста Івано-Франківськ, з Івано-Франківськом досвідом нашої проектної співпраці, транскордонним передусім співробітництвом і співробітництвом міжнародним в різних сферах, починаючи від реалізації стратегії міста, через розвиток міста, працю з громадянами, працю з вузами і закінчуючи загальним просто добром міста. Все, що, все, що спрямоване на загальний розвиток міста і громади.
Як особливо важлива тема на форумі партнерських міст звучали питання енергоефективних проєктів, підтримки малого і середнього бізнесу, розвитку співпраці в галузі освіти, культури, спорту та охорони здоров'я. Сучасна територіальна реформа в Україні може стати основним фундаментом економічного розвитку, соціального благополуччя, збереження культурної та історичної спадщини, підвищення якості освіти і охорони здоров'я. А найосновніше, громада відчує, що сама спроможна визначити першочерговість завдань та управляти використанням свого бюджету. На такій основі сформується здорове і самодостатнє громадянське суспільство. Як відбувається реформа на Прикарпатті в наступному сюжеті?
Старобогородчанська територіальна громада об'єднала п'ять населених пунктів. Всього в цій О Т Г тепер понад шість тисяч чоловік. І тільки після загальних обговорень і спільних рішень громада визначає першочергові завдання, вирішення яких би покращило якість життя в кожному селі рівномірно. Найболючішою проблемою, як і в багатьох селах України, були дороги.
Ми знаходимося на об'єкті освоєння інфраструктурної субвенції, яка нам була виділена в рахунок нашого об'єднання. Загальна вартість робіт два мільйони двісті тисяч гривень, це два кілометри і сто метрів дороги. Це ми дорогу вже завершуємо, залишається нам її закінчити тільки двісті п'ятдесят метрів. Це є нова технологія для нас, України, але з, з Польщі, з Німеччини дороги ці давно використовуються, вони довго служать і вони є дешевшими від асфальтних доріг.
Оці наші вулиці, Поскубичівці, Костия вулиці, оця Надрічна вулиця, вся прокладається, от самі бачите. От, якщо б не було об'єднання, не було б і цього всього. По-друге, багато вже надають допомоги людям перестарілим. Є створені вже тут, є в нас вже і архітектор наш, який допомагає людям. Люди вже не йдуть в Богородчани, не ходять, нікого не просять.
Тепер громада працює в напрямку переведення всіх інфраструктурних будівель на альтернативне паливо, енергоощадні технології. Важливим невідкладним завданням в Старобогородчанській О Т Г вважають і створення належних умов для навчання, виховання дітей. Колишній занедбаний побуткомбінат реконструюють під дитячий садок.
Дане приміщення розраховане на дві групи, це від сорока до п'ятдесяти дітей. У даному приміщенні буде обладнана столова, зроблена каналізація. Також опалення буде проводитися на альтернативному виді, мається на увазі на дровах. Встановлений новий котел.
В школах також встановлюють енергоощадні котли, які працюють на твердому паливі. Обладнали сучасні теплі туалети, які дотепер були просто на вулиці, а за великим рахунком це збереження здоров'я дітей. Місцеві бюджети після створення О Т Г зросли у кілька разів. Тепер основне – вміти їх вчасно і якісно освоїти.
До об'єднання громада отримувала тільки плату за землю та єдиний податок. Під час, після об'єднання нам поступало почати П Д Ф О, який є у селах, де немало бізнесу, це є основний платіж і основний наповнювач бюджету. Але в нас так сталося чи географічно, чи, кажуть, так, так сталося, що наповнення бюджету йде з різних джерел. Мається на увазі, що на території розміщені сонячні батареї, на території розміщено молокозавод, на території громади є газове родовище Старобогородчанське, яке освоюється, плюс П Д Ф О. І при плані бюджету два мільйони вісімсот на рік. На даний момент вже є виконано п'ять, майже п'ять мільйонів. Це на двісті відсотків бюджет власних надходжень перевиконаний.
А на перспективу тут планують створити агробізнес, переробні підприємства сільськогосподарської продукції, висадити великий горіховий сад, розвивати туризм. Землі тут родючі, природа сприятлива, а люди хочуть спокійного, розміреного життя, каже сільський голова Старобогородчанської О Т Г Ярослав Здерка. І ще одна яскрава подія міжнародного значення відбулася нещодавно на Прикарпатті. Урочисто відзначили п'ятнадцятиріччя співпраці нашої області з Опольським воєводством Польща. Представників польської делегації нагородили почесними грамотами та медалями за заслуги перед Прикарпаттям, вручили цінні подарунки. Відбувся святковий концерт, на якому звучали пісні українською та польською мовами. Співпраця Прикарпаття з Опольським воєводством Республіка Польща є яскравим прикладом налагодження дружніх двосторонніх міжнародних зв'язків на регіональному рівні. Більше сімдесяти проєктів в економічній, освітній, культурній, медичній, туристичній галузях втілили протягом п'ятнадцяти років міста нашої області та Опольське воєводство з вагомими і практичними результатами. На рівні міжлюдських взаємин, співпраці громад найбільше зміцнюються і міждержавні зв'язки.
Перш за все, сьогодні ми показуємо приклад того, що які б не були історичні події, що не стараються сьогодні нам нав'язати, я переконаний, що отакі зустрічі – це є прикладом того, що все те, що було вчора, ми цінуємо і шануємо, але ми дивимося, що буде завтра. І для мене важливим є те, що ми разом спільно з обласною радою, обласна державна адміністрація, як на рівні області, так і на рівні наших районів демонструємо всі питання, там, де стосується розвитку нашого краю, наша позиція спільна. Що стосується наших людей, ми забуваємо про будь-які політичні чвари. І я рахую, це приклад для всіх, не тільки локально для нашої області, а для всієї України.
В Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську представницька делегація Опольського воєводства зустрілася з польською громадою Прикарпаття, яка також втілила чимало задумів в тісній співпраці. А в планах спільні молодіжні зустрічі і форуми, організація виставок і літературних вечорів, допомога бібліотеці в Центрі польської культури, зокрема електронним компонентом.
Це вже роками налагоджена співпраця, зарівно в тих моментах, коли ми всі радіємо, як і в тих моментах, коли потрібна допомога. Так пам'ятаємо про повінь у Польщі і пам'ятаємо про допомогу польського воєводства в моменті, коли в Україні війна, Майдан, різні збори речей і допомога одне одному. Маршалок воєводства пан Анджей Була зустрівся з представниками всіх товариств які діють в Івано-Франківську. Там, власне, ті товариства, тому що маршалик не змінений, могли познайомити ближче маршалика зі своїм, зі своєю діяльністю, показати і також поділитися тою співпрацею, якою вони вже е, можуть похвалитися, власне, з польським воєводством. І було обговорені плани співпраці подальшої.
Взаємна допомога найбільше цінується і має реальний вплив на зміцнення дружніх взаємин. З вами була програма «Шлях до Європи». Будемо вірити в наші успіхи, нашу самодостатність, перемогу на шляху демократичних цінностей. І так обов'язково буде. Думки ж втілюються в життя. І чим більше буде впевненості в свої сили, тим швидше ми досягнемо успіху. І ні на хвилю не забуваємо, що на передовій боротьби за гідне життя в Україні наші захисники в зоні АТО. Вчимося в них мужності, патріотизму, шляхетності і відданості. Слава Україні! Героям слава!